Добрий день. Сьогодні чотирнадцятого березня у нас відбувається чергове засідання гуманітарної комісії з питань культури, освіти, молоді і спорту, охорони здоров'я і соціального захисту. У нас присутні Пилипко Юрій Андрійович, голова комісії, члени комісії Дещук Петро Петрович і запрошена Орися Богданівна Лісова, секретар сільської ради. На порядку денному у нас виноситься тільки одне питання про надання одноразової матеріальної допомоги е, жителю, дитині нашої громади. Прошу, Орися Богданівна, розкажіть детальніше.
Говоріть. Так, дякую, члени комісії. Справді до нас надійшла заява від Соколик Юлії Олександрівни, жительки села Колівці, про надання матеріальної допомоги, яка необхідна для вживлення, так в заяві написано, імплантації вуха. Дитина малолітня, до двох років, і так як ми на виконкомі не можемо великі суми виділяти, тому що нами розмір матеріальної допомоги визначений відповідно сесією і є цей розмір матеріальної допомоги затверджений. <clears throat> І ця сума, ту, яку запрошує Соколик Юлія Олександрівна, значно більша від тої, яку ми можемо надати через засідання виконавчого комітету. Тому ми цю заяву просимо ну, врахувати, вивчити і запропонувати на розгляд депутатам сільської, Кадубовецької сільської ради. Я так, ну, це було в усній розмові, але ми пропонуємо так само виділити хоча б тридцять тисяч гривень, тому що це дуже дороговартісна операція,
А яка саме сума?
А там мільйон.
і вони постійно їздять.
Мільйон операцій.
І тому десь на ваш розгляд, ваші пропозиції, якщо ви, ну, надасте таку рекомендацію до сесії, можливо, так само і ви, Юрію Андрійовичу, щось доповнити, тому що це теж працівники вашої медичної сфери і, можливо, ви щось більше
Ну так.
Ну, я можу доповнити, що, що дитина дійсно є на обліку у сімейних лікарів, у лора, і це
знаєте.
Потім із серцем.
операція дуже дороговартісна. А є ще й друге питання. Діти – це є наше майбутнє. А розмір тої допомоги, ви знаєте, це, знаєте, так само важко дуже про щось говорити. Все залежить від того, які, яке матеріальне становище фінансове у громаді. Ми єдине, я думаю, що можемо тільки рекомендувати погодити дане питання на сесії, а вже Е, Фінансова сторона — це вже рекомендації, напевно, більше від начальника фінансового відділу буде.
Ну, з вашого дозволу, е, перед тим, як е, проект рішення готувати, то якраз я е, із начальником фінансового відділу е, десь консультувалася, чи можлива така м, фінансова допомога в такому розмірі. Тобто це можливо, е, ну, до кінця року буде там скориговуватися, відповідно, помісячна, яка допомога виділяється <clears throat> е, на місяць, але це можливо. Тому ми пропонуємо ось таку суму, я думаю, що члени комісії.
Добро.
Тоді прошу голосувати за рекомендацією, щоб е, винести на розгляд п'ятдесят п'ятої сесії Кадубовецької сільської ради дане питання про матеріальну допомогу. Голосуємо. Двоє за.
Все, дякую членам комісії. Дане питання буде винесено на розгляд та затвердження п'ятдесят п'ятої сесії.
Все, дякую вам, Лариса Богданівна.
Все.